Важлива новина для бізнесу та працівників. Кабінет міністрів України ухвалив рішення продовжити термін перебронювання працівників через портал Дія до тридцять першого березня. Це означає, що підприємства, які потребують бронювання своїх фахівців, матимуть додатковий час для подання заяв та внесення змін. А що передбачає постанова? Відповідна урядова постанова номер двісті вісім набрала чинності двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Згідно з нею, Міністерство оборони має протягом п'яти днів оновити дані в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це забезпечить коректне відображення інформації про строк дії відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації. А це спрощення процедури бронювання. Тепер заяви про бронювання працівників подаються виключно через портал Дія. Підприємствам більше не потрібно оформлювати паперові накази, адже їх замінила електронна система. Це суттєво зменшує бюрократичні процедури та економить час роботодавців. Важлива зміна для критичних підприємств. Організації, які оновили свій статус критичності, можуть до першого квітня бронювати своїх працівників без обов'язкової сімдесятидвохгодинної обробки даних. Це дозволяє значно пришвидшити процес та уникнути можливих затримок у роботі підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та обороноздатності країни. Що це означає на практиці? Бронювання стало швидшим і зручнішим завдяки автоматизації через Дію, зменшення бюрократії. Роботодавці позбавлені необхідності оформлення паперових документів. Оновлення даних у реєстрах відбуватиметься швидше, що зменшить ризики помилок та втрати інформації. Ці зміни мають на меті забезпечити стабільність роботи підприємств та підтримати економіку під час воєнного стану. Потрібна консультація? Дізнайтесь більше у юристів Лігал ЛТД.